Масаж цієї точки зробить твоє обличчя на десять років молодше. Ми будемо масажувати зону кріплення жувального м'язу. Коли жувальний м'яз спазмується, це не тільки порушує прикус і жування, а також і деформує обличчя. Ваші тканини починають спускатися вниз. І коли ви масуєте цю точку, цей м'яз розслабляється, розтягується і досягається ліфтинг-ефект. Як знайти цей жувальний м'яз? Поклади руки на щоки, стисни зуби, і ти відчуєш, як цей м'яз напружується. Далі знайди верхній край цього м'язу, прямо під вилицею. Больові точки, які ви відчули, ось їх і потрібно масажувати. Масажуємо до повного розслаблення.